Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Наші ювіляри» ми поведемо мову про народну хорову капелу «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти, яка цьогоріч відзначає шістдесятип'ятиріччя свого творчого шляху. І сьогодні з цього приводу у нас в студії директор будинку працівників освіти міста Стрия Іванна Шимків. Пані Іванно, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і хочемо поговорити, власне, про ювіляра, про вашу яскраву музичну пісенну зірку, про Ватру.
Дякую, вітаю всіх слухачів. Яскравою зіркою на пісенному небосхилі Стрийщини шістдесят п'ять років тому засяяв хоровий колектив «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти. Закохані в пісню люди, хоч різні за віком, покликанням, устремлінням, але всі одинаково люблять музику і красу. Засновником і першим диригентом капели був Іван Пакос. В різні роки капелою диригували Ольга Заєць, Іван Крушельницький, Василь Буряк, Микола Каліцун. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році диригентом капели, ще будучи студентом Львівської консерваторії, яку закінчив, до речі, з відзнакою, став нині заслужений працівник культури України Володимир Гущак. Це майстер хорової справи, кожному порухові рук якого заворожено кориться велике багатоголосся.
Ви торкнулися історії Ватри і, власне, згадали таке непересічне ім'я для нашого міста, прізвище, яке знають, напевно, всі стрияни – Володимир Андрійович Гущак. І сьогодні, як то кажуть, сам Бог велів згадати про нього і розповісти про нього трошки більше нашим радіослухачам, бо ми всі його добре знаємо, але, напевно, Він вартує того, щоб окрему розмову сьогодні повести про нього, як про керівника такого гарного музичного колективу.
Ви знаєте, і справді ця людина заслуговує дуже великої шани. Бо як кожна людина має покликання у житті, хтось шукає його все життя, а хтось з самого дитинства знає, чого прагне. Так, заслужений працівник культури України Володимир Гущак, відомий діяч хорового життя Галичини, не уявляв себе без музики. Це людина, яка наділена абсолютним слухом, загостреним відчуттям ритму, художнім даром, артистичним темпераментом, а також високою культурою, вродженою скромністю та інтелігентністю. Прийшовши диригентом Народної хорової капели «Ватра» в будинок працівників освіти тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, він ще був студентом Львівської консерваторії. Але він зумів об'єднати шанувальників пісні, вкласти душу в цей колектив, створивши велику мистецьку родину під назвою «Ватра». За сорок шість років наполегливої та саможертовної праці Володимира Гущака капела стала відомою як в Україні, так і за кордоном. З його приходом хор набув зовсім іншого дихання, а капельна манера співу, добір відповідних голосів за тембром звучання, побудова репертуару – все це зробило її неповторною і оригінальною. Під керівництвом Гущака Володимира Андрійовича «Ватра» здобула почесне звання народної, стала лауреатом і дипломантом різноманітних конкурсів та фестивалів. Диригент капели проявив себе як вимогливий та сумлінний керівник, вмілий організатор, музикант та педагог. Добре музично освічений, енергійний, талановитий, він справді став душею капели, здобув щиру повагу усіх учасників хору. Кожному його порухові заворожено підкоряється велике багатоголосся. Володимир Гущак, звичайно, ще й бере активну участь і в мистецькому житті міста. Зокрема, він є член журі огляду церковних хорів Стрийщини, надає методичну та практичну допомогу аматорським хорам, дитячим музичним та мистецьким закладам міста. Крім цього, працюючи викладачем хорових дисциплін та завідувачем відділу хорового диригування Дрогобицького музичного училища імені Василя Барвінського, Володимир Гущак виплекав цілу плеяду колоритних постатей українського мистецтва. Народні артисти України, заслужені діячі мистецтв України, заслужені працівники культури України, диригенти. Поряд із вагомими здобутками на педагогічній ниві щедрим ужинком рясніє і творчий доробок диригента. Він є автор багатьох оригінальних творів для хору, здійснив ряд перекладів для мішаного хору та хорові обробки українських народних пісень, гармонізації церковних пісень. Володимир Андрійович допомагає творчо зростати молодим диригентам, дбає і про підвищення та вдосконалення свого фахового рівня, плідно працює заступником голови Асоціації диригентів «Камертон». А відтак перебуває в центрі музичного життя Стрийщини. Його покликання і надалі щедро дарувати свій талант людям, хоровому мистецтву та Україні.
Ми торкнулися творчого доробку Володимира Гущака, людини колоритної, яка, власне, можна так сказати, є обличчям народної хорової капели «Ватра». І повернімося до самого колективу. Отож, так як сьогодні наша розповідь про ювіляра, то, напевно, вартує згадати творчі доробки цього колективу.
У творчому доробку народної хорової капели «Ватра» понад п'ятсот творів національної та світової класики, хорові твори сучасних композиторів, українські народні пісні та пісні народів світу. За час свого існування капела дала понад сімсот концертів. У її піснях героїчне минулий і нинішній день, любов до рідного краю, до матері вітчизни, радощі і болі світу. Капела брала участь в авторських концертах Миколи Колеси, Анатолія Козанатольського, Євгена Козака, Віктора Рафальського, Романа Савицького, Юліуса Фельдмана. В урочистих академіях, присвячених ювілейним датам визначених українських діячів, у відкритті пам'ятників Степану Бандері, Івану Франку, Ярославу Стецьку, будителям Тарасу Шевченку, Івану Франку, Лесі Українки. Також в державних іспитах вищих та середніх навчальних музичних закладів. Проводила також цікаві творчі зустрічі з багатьма хоровими колективами. Яскравими виступами запам'яталась «Ватра» у телепередачах «Народні таланти», «Сонячні кларнети», у вінок Кобзареві, любителям хорового співу, «Воскресні пісні», «Колядує Ватра», у радіопередачах з народної криниці «Наші зустрічі».
Я хотіла ще таке запитати, це все здобутки і, так би мовити, позитивна енергетика, але позитивну енергетику дуже багато дають поїздки, спілкування з іншими творчими колективами. Тобто, навіть якщо взяти письменників, які приїздять в Стрий, вони завжди наголошують на тому, що отака підзарядка від поїздок дуже важлива в наступному розвитку, в творчості і, власне, в пошуку нового, цікавого. Тобто це те, що дає заряд бадьорості жити. Трошки, може, хоч декілька слів про це.
Так, незважаючи на складнощі, але все ж таки ми організовуємо цікаві творчі поїздки, щоб наша «Ватра» була завжди така популярна і серед інших міст, не тільки на Стрийщині. Тому незабутні враження залишили творчі поїздки капели «Ватра» в міста Борислав, Дрогобич, Сігулду, це в Латвії, Сколе, Бережани, Таллін в Естонії, Кам'янець-Подільськ, Кременець, а ще в Крим, Одесу, Закарпаття, Львів, Радехів, Жовкву, Моршин, Дашаву, Болехів та багато інших міст та сіл. І скрізь учасників нагороджували палкими оплесками, скрізь вони були жаданими гостями.
Е, завжди будь-який колектив, а тим більше творчий, можна так сказати, роблять люди. Звичайно, шістдесят п'ять років – це великий творчий шлях. І е, не одне покоління учасників е, хорової капели «Ватра» змінилося. Трошки про це, про людей.
Ви знаєте, за шістдесят п'ять років змінилося не одне покоління людей. На жаль, багатьох хористів вже немає серед живих. Натомість з'явилося молоде покоління аматорів сцени, яке продовжує традиції своїх попередників та примножує славні пісенні традиції по відродженню національної культури. Ми не можемо когось відокремити з усіх учасників, які зараз співають в хорі, окремо, тому що всі є для нас вони є дорогі, всі вони для нас є цінні, ми всіх їх любимо і поважаємо, і кожен учасник заслуговує на увагу і шану, тому що, незважаючи на теперішній складний час, вони знаходять свій час і мають можливість і приходити і на репетиції, і брати участь у концертах.
Ви дуже добре сказали, мають час, знаходять час, приходити на репетиції, брати участь в концертах, тобто жити творчим життям разом як один великий організм. Але щоб це було, щоб було таке натхнення, щоб було бажання приходити в колектив і, власне, почувати себе частинкою того колективу невід'ємною, потрібною, бажаною. Усе це, звичайно, залежить від е, організаторів, від керівництва і від, напевно, я не помилюся, якщо скажу, що навіть від тих стін будинку працівників освіти, де завжди жила, живе і буде жити муза. Тому трошки несподівано, але користуючись нагодою і е, тим, що ви як директор е, будинку працівників освіти сьогодні у нас в гостях, я б хотіла, щоб ми для наших радіослухачів принагідно поговорили і про цю, ну, таку важливу е, споруду, важливий заклад для нашого міста, е, тому що, е, власне, Народна хорова капела «Ватра», вона і е, засвідчує те, що в будинку працівників освіти завжди живе муза і завжди зустрічають творчість з розкритими обіймами. Отож, про сам будинок працівників освіти як його директор.
Так, справді, з часу свого існування будинок працівників освіти займається культурно-просвітницькою роботою. Гордістю нашого закладу є художня самодіяльність. Це наша хорова капела, про яку я вже розповідала, але і потрібно звернути увагу на не менш цікавий народний вокальний ансамбль «Підгір'я». Спочатку це був фольклорно-етнографічний молодіжний ансамбль пісні і танцю. Ним керував доцент Дрогобицького педагогічного інституту імені Івана Франка Григорій Голик. До складу ансамблю входило шість танцювальних пар, сорок співаків, а також оркестр народних інструментів. Згодом Підгір'я очолив диригент, нині вже заслужений працівник культури Ярослав Бонзяк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році колективу присвоєно звання «Народний». З концертними програмами ансамбль «Підгір'я» побував на фестивалі фольклору і ремесел у місті Яремче Івано-Франківської області. З різдвяною програмою виїжджав до міста Кременчук Полтавської області, до Вінниці та Закарпаття. Підгір'я добре себе зарекомендувало і на обласному фестивалі з народної криниці та музична скарбниця в місті Трускавці. Ансамбль став відомий не тільки в місті та області, а й далеко за їх межами.
У дві тисячі другому році колектив був реорганізований і став народним вокальним ансамблем, який налічує тринадцять осіб. Його творчому доробку величезний репертуар з різноманітною програмою. Духовна музика, народні пісні, колядки, зарубіжна класика, літературно-музичні композиції.
Я вас переб'ю, хочу додати, що е, нещодавно е, Ярослав Андрійович Бонзяк, е, керівник теперішній Підгір'я, відзначив своє сімдесятиліття і, користуючись нагодою, власне, хочу сказати, що ця людина повністю віддає себе музиці, мистецтву.
Так, справді, це людина, яка наділена найвищими духовними цінностями, яка змогла все своє життя присвятити служінню мистецтву. Ярослав Бонзяк – це музикант, диригент, композитор, педагог, людина глибоких поглядів та переконань, яка не мислить себе без пісні, без мелодії. З вашого дозволу я трошки розповім більше про нього, про його життя та творчість. Свого часу Ярослав Бонзяк керував народною чоловічою капелою «Промінь» Стрийського вагоноремонтного заводу, дитячим хором хлопчиків «Щедрик». Своїм досвідом та знаннями ділиться й досі зі своїми вихованцями, працюючи викладачем диригентсько-хорових дисциплін Дрогобицького музичного училища імені Василя Барвінського. Сценарист і постановник міських театралізованих свят у Стрию, «Ніч на Івана Купала», «Тополя», автор пісень «Батьківщині», «Я люблю тебе», «Півонії», обробок пісень, «Бодай ся когут знудив», «Половину саду квітне», «Висадь ябко», «Заквітчала дівчатонька», гармонізації, «За що мене, як я росла», «Минув і рік», «Плавай, плавай, лебедонько», а звідси гора, аранжування, «За нашу стодолу», «В садок вишневий коло хати», «Думи мої єдині», «Молитви матері» та інші. Тридцять років тому Ярослав Андрійович очолив тоді ще фольклорно-етнографічний молодіжний ансамбль пісні танцю, зараз народний вокальний ансамбль «Підгір'я» Стрийського будинку працівників освіти. За цей час Ярослав Бонзяк проявив себе як талановитий музикант, добрий організатор, вимогливий і досвідчений керівник, який завжди готує нові програми та дивує поціновувачів українського мистецтва цікавим та різноманітним репертуаром. Під його керівництвом колективу присвоєно звання «Народний». За особистий внесок у розвиток і популяризацію культурно-мистецької спадщини українського народу, високий професіоналізм Бонзяк Ярослав Андрійович здобув почесне звання «Заслужений працівник культури України». З концертними програмами Підгір'я побувало на фестивалі фольклору і ремесел місто Яремче Івано-Франківської області, з різдвяною програмою виїжджало до міста Кременчук Полтавської області та Вінниці та Закарпаття. Колектив добре себе зарекомендував і на обласному фестивалі з народної криниці та музична скарбниця в місті Трускавці. Ансамбль став відомий не тільки в місті та області, а й далеко за їх межами. Його творчому доробку величезний репертуар. І ще скажу за Ярослава Андрійовича, що він є чудовим взірцем самовідданого служінню громаді. Його талант, невтомна праця щедро дарують людям радість та примножують в душах любов до прекрасного та високого мистецтва.
Власне, стіни будинку працівників освіти надихали не одну талановиту людину на служіння музі, на служіння стриянам, на служіння е, своєму рідному місту. І не тільки е, музиканти, бо сьогодні мова йде, е, йшла е, до е, нашої теперішньої, е, до мого нового запитання про музикантів. Власне, стосувалося шістдесятип'ятиріччя е, Народної хорової капели «Ватра», ми згадали Підгір'я, але не тільки музичні колективи є окрасою будинку працівників освіти. І е, найпотужніше, з чого починалося, це літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия», е, адресою якого, власне, і є будинок працівників освіти. Трошки про це.
Так, справді, при будинку працівників освіти діє славнозвісне літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия». Його, ну, я трошки історії розповім про літературно-мистецьке об'єднання. Його появу спонукали славні літературні, мистецькі і просвітницькі традиції рідного краю. У літературно-мистецькому об'єднанні близько ста членів. Це поети, письменники, художники, різьблярі та скульптори, журналісти і композитори. Тут завжди панує і як панувала, і досі панує співдружність та ніколи не спадає творча активність. Об'єднання «Хвилі Стрия», яким керує відомий поет Віктор Романюк, неодноразово спільно з краєзнавчим музеєм організовують незабутні виставки творів стрийських митців. За час існування об'єднання у видавництвах країни вийшло чимало прозових і поетичних книг, збірників пісень, різних публікацій його членів. А ще при Стрийському будинку працівників освіти створено літературно-мистецький музей, в якому експонуються кращі твори стрийських митців. Це живопис, графіка, скульптура, різьба по дереву, вишивка, художнє скло, публікація літературних і музичних творів. Тут зібрано більше п'ятисот експонатів, які можуть побачити відвідувачі музею в будь-який для них зручний час. Крім цього, при літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия» створено секцію вишивальниць, яка згодом стала називатися «Клубом вишивальниць Стрия». Його ініціатором була вчителька-пенсіонерка, дослідник і знавець етнографії Ірина Ольшанська, яка все своє життя присвятила вишиванню, збору та вивченню вишивки різних регіонів України. Після її смерті гідно продовжила традиції та очолила клуб вишивальниць майстер народної вишивки Віра Нагірна. Теми зібрань – це організація, участь у виставках вишивки, творчі зустрічі, популяризація традицій української вишивки, а основне – опанування різних технік, вивчення вишивки різних регіонів України.
І не тільки технік, адже е, деколи вишивки, е, бо я сама ходила на зібрання клубу вишивальниць, і, і пані Ірина завжди підкреслювала, що той самий орнамент зовсім по-іншому сприймається, сприймається як новий, якщо поміняти кольори, але вдало поміняти кольори, і кольори теж мають значення.
І справді у клуб вишивальниць оце, власне, і дає.
Так, справді, тут можна не тільки опанувати мистецтвом вишивання, а й набути знання про значення кольорів та візерунків вишивки. На сьогодні в клубі вишивальниць двадцять дві учасниці. Його очолює член Національної спілки майстрів України, майстер народного мистецтва України, вчитель трудового навчання гімназії імені Андрея Шептицького Ольга Савчин, яка активно пропагує мистецтво вишивки серед молоді та відроджує творчі надбання відомих майстринь. А ще закликає всіх, хто вміє вишивати або хто хоче навчитися цього, до клубу вишивальниць, який збирається кожної третьої суботи в будинку працівників освіти.
І, власне, раз ми вже згадали сьогодні і пані Олю Савчин, то хочу ще раз згадати її чудове видання, яке нещодавно побачило світ, «Вишиванки від панянок», і було представлене навіть на двадцять другому книжковому форумі видавців, знайшло дуже хороші відгуки і часткове фінансування, на яке, власне, виділила Стрийська міська влада.
Так, це дійсно потішно, і ми дуже вітаємо пані Олю Савчин з таким, вона готувалася до цієї книги дуже довго, вона підбирала, підбирала візерунки, вона активно працює дійсно у пошуку вишивки, тому ми щиро пані Ольгу вітаємо з цим.
І, до речі, якщо вже на то пішло, бо ми, власне, я вас перебила на тій думці, що пані Оля закликає всіх приходити до будинку вчителя. І е, в мене виникла така думка, сюди приходять музиканти, сюди приходять е, вишивальниці, творчо обдаровані люди. Але проста, звичайна людина теж може зайти до будинку вчителя, бо ще один штрих будинку вчителя – це бібліотека ваша.
Так, справді, в будинок вчителя може зайти будь-яка людина, яка може просто хотіти навіть оглянути, яка жодного разу не була в наших стінах. Хоча я сумніваюся, що хтось зі стриян не був жодного разу у будинку вчителя, бо там дійсно панує атмосфера з року в рік, і думаю, що ми продовжуємо ті традиції, які започаткували наші попередники, і прагнемо бути все ж таки на, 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 на тому ж рівні. І справді у нас при будинку вчителя є бібліотека не тільки для педагогів та учнів міста, просто для любителів книги. Наш бібліотечний фонд це становить більше п'яти тисяч примірників. Задоволення запитів читачів відбувається і через газетно-журнальні матеріали, адже читання забезпечує культурне дозвілля та інтелектуальний розвиток людини. Для освітян та школярів проводяться літературні вечори, тематичні бесіди, конференції, літературні читання. Для дітей міста у нас працює студія англійської мови. Тобто всі українські славні традиції ми прагнемо пропагувати в сучасному світі. Тому для всіх, хто бачить себе у мистецтві вишивки, хоровому або літературному напрямку, будинок працівників освіти відчинений для вас. І закликаємо всіх, хто любить співати, хто любить музику, долучитися до наших колективів і стати учасником ватри або народного вокального ансамблю «Підгір'я».
Так несподівано сьогодні розмова про ювілей народної хорової капели «Ватра» Перейшла в е, розмову про творчість в будинку працівників освіти. І справді, капела нині живе бурхливим мистецьким життям, повертаючись до ювіляра, примножує славні пісенні традиції. Історія і пісня, перемоги і журба, родина і батьківщина, патріотизм і відповідальність – це тільки головний зміст творчості колективу, частина його життя. В українському хоровому мистецтві «Ватра» – високохудожній і популярний колектив, що несе красу і велич рідної пісні. Отож, бажаємо ювілярам довгих і плідних років життя, усім хористам творчого довголіття, наснаги, нових злетів, багато приємних моментів у колективній творчості, багато цікавих поїздок. Ну, а користуючись нагодою, надаю вам слово, щоб ви всіх запросили на ювілей «Ватри».
Так, тож, шановні стрияни, ми щиро всіх чекаємо на нашому творчому вечорі з нагоди шістдесятип'ятиліття народної нашої хорової капели «Ватра», який відбудеться одинадцятого жовтня о шістнадцятій годині в міському будинку культури. Вхід вільний і чудовий настрій гарантований.
Отож, в неділю одинадцятого жовтня о шістнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять, з нагоди ювілею шістдесятип'ятиріччя з часу створення народної хорової капели «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти. Вхід вільний. Нагадуємо, у неділю одинадцятого жовтня о шістнадцятій годині. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була директор Стрийського будинку працівників освіти Іванна Шимків. Мова йшла про народну хорову капелу «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти з нагоди шістдесятип'ятирічного ювілею колективу, про роботу будинку працівників освіти, творчі здобутки його мистецьких і музичних колективів та про людей, які є їх окрасою. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і нових творчих злетів.